Коли я в нього запитую, Ша, скільки ти витратив на те, щоб оці всі знання всередині в себе поєднати, <laughs> він мені каже 600 життів.
Він, до речі, спілкується з інопланетними цивілізаціями, правильно я зрозуміла?
Так, їм потрібні раби, їм потрібні ті, хто не думають, їм потрібні стадо. Це все технології, це все, щоб зробити з нас баранів. Приходить янгол, який закриває очі, вуха і нам рота, тому у нас над верхньою губою ось ця штучка така.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Вітаю, я Ева, я доктор філософії в галузі психологічних знань. А ще я атмолог і автор цього напрямку. Це така синкретична система знань про світобудову і про сенси людського життя. Якщо дуже коротко, то ми кажемо, що це атмологія про щастя. Тому що всі знання, які ми отримали з минулого, свідчать лише про одне, що людина повинна навчитися жити щасливо в цьому світі. А для того, щоб бути щасливою, виявляється, потрібно дуже-дуже багато констант. От всі ми їх досліджуємо, і тому нам потрібна і психологія, і філософія, і нейрофізіологія, і соціологія, дуже-дуже багато наук і знань, саме які ми і поєднали в атмології, тому атмологія – це така синкретична система знань. Можливо, для вас це нове, да, я буду щаслива, якщо ви познайомитеся з нами поближче.
Ева ще такий алхімік духовний, в якої можна розпитати все про все. Але головна тема сьогоднішньої зустрічі – шаман Ша з Бразилії, на зустрічі якого ми всі були, ви залучили усіх своїх глядачів, усіх своїх атмологів, і там були дуже цікаві теми підняті. Тому я би хотіла, щоб ми з вами поділилися для наших глядачів, особливо про глобальну концепцію людства, чим закінчиться це існування людства, чим закінчиться війна. Про це все ми говорили, і він говорив на нашій зустрічі, і ви можете нам розказати детальніше.
Так, з задоволенням я хотіла б тоді декілька слів сказати про Ша. Ша – шаман, але Ша такий неошаман. Він також алхімік, тому що він свій час був послідовником Ошо. І коли Ошо вже покидав цей світ, він сказав своїм учням: ідіть і шукайте потрібні місця. І він декілька місць вказав, і одне з них було в Бразилію Альта Параїза, переводиться як «Високий рай». Це місце, яке знаходиться над кристалом в діаметрі, комплексом кристалів, і він вибудовує ніби єдиний такий кристал в діаметрі 25 квадратних кілометрів. Це такий канал, живий канал величезний, це місце сили. І ось, будучи таким юним послідовником, який вже на той час був трохи і хіппі, і холотропним диханням вони займалися, і дуже-дуже багато в них там було чого помішане, змішане, тому що вони шукали свій шлях до Бога, до себе, до цього щастя, до щастя буття. І коли вони вже приїхали туди, а там жили місцеві племена, там жили місцеві, а вони працюють з аяваскою, з рослинами-вчителями, з рослинами сили, то він вже почав отримувати там своє навчання, інтегрувати все це. І тому він дійсно працює з аяваскою, він працює з ліаною, яка така вважається, да, рослина сили, мати її ще називають. І він інтегрує дуже багато цих своїх, яких він протягом свого життя придбань, надбань отримав. Але коли я в нього запитую, Ша, скільки ти років витратив на те, щоб оці всі знання всередині в себе поєднати, <laughs> він мені каже 600 життів. Я так думала, що може перекладач, тому що я не володію португальською, може 60, ну мені сказали 600. Ну, навіть якщо 60, то я думаю, що це дуже багато. Тобто я так розумію, що його душа велика душа, яка багато життів поспіль весь час занурюється в ось ці всі світи, пошуки, інтегрує щось, і тому він дуже-дуже непроста така людина, дуже непроста істота, я б навіть так вже сказала.
Ну і розкажіть нам, що шаман сказав, що чекає людство в майбутньому.
Мені дуже сподобалось, як на ось таке ж запитання, де яке зараз запитуєте ви, він почав розповідати про те, як вони вперше приїхали до Альта Параїзу. І коли він їхав, то дорогою він бачив величезну пожежу, яка просто спалила всю природу. І він навіть думав, боже, як ми зараз на цих вуглях будемо жити. Але потім він побачив, як природа відбудувалася, як люди почали строїти таке своє ком'юніті, як вони дуже різні, і традиції різні, і ці племена різні, почали шукати поєднання. Тобто він нам давав тоді такий рецепт, що ми повинні шукати ті межі, ми повинні шукати ті поєднання, в яких тобі ок і мені ок. І ми хочемо, щоб і середовище, яке ми з тобою будуємо, також було радісне, щасливе. І це рівність в різності. Коли ми всі прагнемо одного і того самого, але ми дуже різні, і в цій різності ми поважаємо і межі одне одного, і кожен шукає оці свої конфігурації чи що, да, задля того, щоб ми могли побудувати оце цільне. І він сказав, що нам вдалося побудувати таку велику сім'ю. Це не було зовсім ком'юніті, тому що люди почали будувати будинки, жити вже в своїх сім'ях там, і вони жили там в одному ангарі всі разом. Зараз це прям сучасне містечко таке своїм життям. І ось таку метафору він хотів донести на протязі цього часу.
Ну, він, до речі, спілкується з інопланетними цивілізаціями, правильно я зрозуміла?
Так, да, ми в переписці з ним пишемо, можу вам підскріншотити в особистому цьому. Він пише, що зараз там в Ізраїлі вони були, і зараз вони спілкувалися, і в нього дуже багато друзів, хто в Нідерландах, хто на інших частинках світу, хто спілкується. Да.
Então, eles estão dentro de nós já.
Когда выходишь с ними на связь, то понимаешь в том числе и свое существование.
No momento que tu admite que existe, eles já estão com você.
И когда ты с ними в контакте, то разве что знаешь, что вот они тоже есть.
When you contact them,
И мы всегда можем полагаться на этот контакт и на положительную силу от них.
if you knew they exist.
Собственно, выйти поодиночке на этот контакт и найти из него какую-то положительную силу сложно, но если мы делаем это как коллективную практику и находимся в резонансе, то это тот способ, благодаря которому мы можем эту положительную силу взращивать.
A gente só pode combater essas forças que a gente acha quando a gente se junta e reconhece que essas forças estão dentro de nós. A gente está trabalhando no coletivo, não sozinho, porque ninguém consegue fazer isso sozinho.
Если у тебя самого нет силы присутствия, если ты не присутствуешь самом себе, значит, вместо этого внутри тебя находится что-то еще.
Quando você não está presente, não está consciente, alguma coisa está Se você não estiver em casa, tem alguém lá.
И эта сила — это как программа, благодаря которой, например, в свое время возникла жизнь. Что я могу сказать, что не только мы не одни во Вселенной, а также и форма тех других, она тоже человеческая.
E essas coisas são programas que desde a origem do ser humano na Terra. Nós não estamos sozinhos no mundo, realmente não estamos.
И они уже здесь, они вместе с нами помогают нам, предлагают различные технологии, причем мы говорим не о каких-то внешних технологиях, но и о внутренних технологиях, то есть о том, как, собственно, вести себя.
Não é necessário que um alienígena, um ser aqui, tenha outro tipo de forma, ele tem forma humana também. Sure say is that we are not alone.
То есть они среди нас. И этот неземной разум знает, что в той точке, где мы сейчас находимся, мы можем дойти до апокалипсиса, но они уже знают, как нам помочь это преодолеть и выйти в другую реальность.
Não, eles estão aí no meio ajudando a gente, estão passando tecnologias estão construindo na cal aqui o apocalipse, para um pós-apocalipse.
Він говорить про те, що нами все-таки керує це світове керівництво, так, можливо, навіть інопланетні цивілізації, яким все одно на людство. І вони готові знищити людство. Отак, на раз, два, три.
Ша считает, что это такая сила, которая хочет вытянуть из Земли максимум ресурсов для того, чтобы создать новую реальность где-то в космосе.
Seria esse capitalismo minério. Minério para tecnologias do espaço.
Поэтому планета их не волнует, потому что у них планы совсем на другом уровне.
Eles vão rapelar o que puder da Terra. Sha identified like a force that wants to extract the most of the earth, criar um novo modelo de observar a vida aqui We cannot because they know that we can reach a point of apocalypse.
Они считают, что могут уничтожить планету, использовать ее для конца, чтобы создать новую. В первую очередь мы должны понимать, что смерть — это просто переход из одной точки в другую. Мы как настоящее семя, из которого взрастает будущее, и наша задача прорасти в этом будущем.
Так, дивіться, що треба зараз зрозуміти.
Ми вже з вами домовилися, що все по образу. Да? Давайте тоді подивимося на наше життя. Коли приходить час, наприклад, осінь, збирати врожай, і ми з вами заходимо в наш сад, то що ми бачимо? Що є плоди, які визріли, є плоди, які згнили, да? А є плоди, які ще зелені, може там трошки пізніше, якогось наступного разу, або, можливо, там ця яблунька там наступного року колись там щось розродиться і дасть. І тепер давайте ви зібрали як господиня, як господар, ну, наприклад, хай це буде яблука, да? І принесли їх додому. І дивитесь, оці яблука дуже круті там на шарлотку. Оці яблука, щоб з'їсти їх живими, там, да, сирими. З оцих там зробити фреш, а з цих, тобто, ще щось. Ну, да? Або, можливо, така метафора вам не дуже сподобається, то ви можете уявити там собі якусь чашку Петрі чи ще щось, да, де ви відкриваєте цей автоклав і дивитеся, як там хто себе поводить.
На слові фреш я задумалася.
І ми зараз бачимо перше, саме головне, у цьому світі є два прошарки. Це зараз ця війна і проходить між тими, хто вже не хочуть розвиватися із болю війни, суперечок, а вже на це немає ні смаку, ні енергії. Тобто ми мусимо зараз воювати, але ми не хочемо, але ми мусимо, так? Але люди є в більшості своїй ті, хто вже не хочуть і вже не мають смаку до гри через оці правила, тому що вони вже награлися, вони вже порозвивалися, да, вони вже хочуть по-іншому, вони вже свідомість свою там зовсім по-іншому в результаті цих перевтілень розвинули. А є ті, яким ще смачно, які ще хочуть оцієї монархії, оцієї крові, ось цієї. Да. Скільки ж зараз навіть на нашій війні воюють тих, хто кому в кайф воювати, да, і найманці, і все. Не за ідею, а просто, чи кому подобається вбивати, мародерити, гвалтувати. Подивіться на коментарі, коли на якісь дуже страшні події пишуть там, да, слюною з усім, що ще, ще, ще. Інакше б не було не цих тіктоків страшних, не цих всіх, тому що є кому дивитися. І ми зараз бачимо, що люди такі розділилися на одних і інших. Тепер ми не можемо рухатись далі на одній платформі реальності. Тому що коли Рухається ця платформа реальності, вона рухається по певній траєкторії. Це еліпсовідна така траєкторія, вона на квітку життя схожа, у нас є такий центр у Всесвіту, і ми то наближаємось до нього, то віддаляємося, і є такі розвилки. І на цих підстопах, це коли оця господиня відкриває автоклав і дивиться, що з цього борщу там, чи що з цього дістати, бо воно вже готове. Да, воно вже готове задля того, щоб дати йому ту платформу реальності, дати йому те середовище, дати ті правила, де вони будуть якнайкраще задля подальшого розвитку. Розумієте? Тому що ще гра не завершена. Ми ще не боги, да? Ще не просвітлені. Але вже цих умов, ці умови вже в нас знищують, ці умови вже не дають нам розвиватися. Тому на таких підстопах. І ми зараз зайшли в Калі-югу, досить таку недобру штуку, да? Тому що в нас є такі чотири частини: Сатя-юга, Пара, Трета і Калі-юга. А в цій Калі-югі є свої юги, також Калі-юга, Саті-юга, Калі-юга, Пара-юга, Трета і Калі-юга, Калі-юга. Ось в середньовіччі була Калі-юга, Калі-юга. Ми бачили все це жахіття. Зараз світанок. Світанок, але в Калі-югі. І він найкраща можливість, коли відкриють цю кришку, її вже зараз відкрили, всплити і сказати, я тут. <laughs> Мене забирає евакуація. От зараз дійсно проходить евакуація. Евакуація задля того, щоб розмістити на різні платформи реальності ці душі для подальшої гри. Так формуються паралельні реальності. Далі це знову закривається, тому що це материнка. І вона піде собі далі там по Калі-югі, і буде ще одна там Калі-юга, Саті-юга, ще буде, дістануть, вони називаються як душі живі, тому що можна душу навіть погубити тут. І вони бачать і евакуюють душі живі. І далі буде ще важче. Ну, тобто для тих, хто залишиться, для тих, хто ще хоче погратися, то умови, знаєте, як у тих голодних іграх, будуть ще жорсткіше, тому що їм смачно, розумієте? Ну, це як БДСМ чи якийсь маньяк. Йому ж хочеться все, ми бачимо навіть по цій страшній війні, да, як в них приходять ці апетити, і вже все, вже в них немає ні жалості, нічого, тому що вже... І тому зараз іде така урожай, ще його ще називають жатва, прийшла жатвиня, да, оця ця нова реальність, яка збирає і розміщує на декілька платформ реальності. Я бачила 9. Якщо я не помиляюсь, ну тому що не то, що там могла їх рахувати, але коли я пригадую, як я бачила ці платформи, то я гадаю, що їх 9.
І вони різні. І це така, давайте, ніби скан сьогоднішньої реальності. Але чим далі ми будемо в часі, тим більше вони будуть віддалятися одне від одної, і тим більше вони будуть йти вже по своїй історії, тому що ті душі, які там, будуть будувати ту свою реальність по тим правилам, в тому суспільстві, але вже їм буде там все дозволено, да, це робити, тому що одне діло хотіти, да, ми хочемо цього життя, чи ми можемо його побудувати? А чи ми зможемо? А чи ми, тому що нам там волю також дадуть, ніхто не буде втручатися. І, до речі, зараз, хоча були там прописані ці всі рельси, ми були дуже незадоволені, що у нас доля, там карма тримає, але її відсутність ще гірше, тому що ти повинен весь час бути в усвідомленні, і ти розумієш уже, там, що ти тут видихнув і тут же вдихнув назад це все. І це все накладає дуже велику іншу відповідальність. І тому я попереджаю дуже часто українців, що якщо ви хочете у цієї справедливості, якщо ви хочете покарання, якщо ви хочете побачити, як ваш ворог страждає, то дивіться, бо можете залишитись на тій платформі реальності, де ви це побачите. Тому що там на тій платформі, на одній з 9, яку принаймні я бачу і свідчу, я, скажімо так, я чинелю звідти, я провідник цього світу, це найкращий світ з нашого майбутнього, так ми його і називаємо, то він там якось продумовились. Якось так людство це все домовилося і побудувало рай на землі таким чином, коли всі ресурси планети стали у всього людства. Коли всі розуми не належать там окремим якимось організаціям чи країнам, а стало працювати для всієї країни. От ми можемо будувати круті мости, а у нас класні там технології, а у нас класні ідеї там про якісь продукти харчування. І коли будується, да, коли вже немає тих, хто не знають, скільки разів на місяць змінювати воду в басейні, а є ті, хто від спраги помирають. Тобто такого немає. Я кажу про той світ, про який я знаю. Ті інші платформи я декілька бачила і бачила навіть оцю страшну таку реальність з повною кібертизацією, з повною такою частинкою не дуже доброю. Так ось, да, повертаємось до вашого питання. Просто щоб відповісти, треба трошки, да, про конструкт розповісти.
Пояснити.
Да. Оця матриця, вона штучна система, егрегоріальна, можна сказати, яка може жити лише за рахунок живих душ, відрізана від духу, і не може брати енергію напряму.
Її контролюють і створили істоти, які вибрали свій шлях розвитку, який ще називають сірі. Це дуже величезна кількість цих різних різних істот. Це вони, ну, якби така ціла, да, підкласт істот у всесвіті, які вибрали шлях чистої технократії, технологізації. Тобто вони відмовилися від серця, скажімо так. І вони втратили свій зв'язок з духом. І вони не можуть розвиватися далі. Але в світі 4D і тут вони можуть що завгодно, тому що, ну, можна сказати, генії в якимось чином. Да? Якщо уявляєте, тобі емоції нічого не заважає, ти лише технологію розвиваєш, і ти лише цим займаєшся. І тому це цивілізації, які дійсно створюють оці ілюзорні, штучні світи, і в які може попадати жива свідомість, і вона втрачає, скажімо так, систему координат, де реальність, а де штучне. І тому дуже зараз багато душ в полоні у цієї штучної матриці, у цієї сансари. До речі, там оцей рай і ад, і все. Наші предки виходили зразу напряму до духу. І ми минуле, і коли вже казали, що ми втілюємося в світах раю, то це вже втілювалося в тих системах зіркових, на тих планетах райських, а не в бардо смерті, не в астралі. А оцей астрал, рай, ай, мультяшний такий, це бардо життя, бардо смерті, це дуже багато цього ілюзорного. І ось ця матриця, оця штучна, вона може існувати лише завдяки оцій енергії, яка вона може отримувати від людей. Але вона не може брати високочастотну енергію, бо це не для вампіра, да, сонячна енергія, вона для нього просто не може. То її треба понизити в вібрації. І це що тоді? Страх, ненависть, злість, все, і, будь ласка, і зайшла тоді енергія. І тому вона бореться за життя. Вона зараз робить все задля того, вона і, скажімо так, її творці. Тому що вона не жива, хоча вона як штучний інтелект розумніше кожної з людей. І йде дійсно захват, да, свідомості якомога більше. І ми зараз бачимо, що це все відбувається через технології, задля того, щоб були ті, хто можуть і будуть це робити, то повинні бути ті втілені в самій грі. Фільм «Аватар», пам'ятаєте, да? Щоб потрапити на ту планету, ви не могли прилетіти туди і бути навіть в скафандрі там. Да? Ви могли там бути лише Через аватар, тобто через тіло тої істоти, яка там живе. І ось тут також, тобто, щоб потрапити в цей світ, ти повинен втілитися. Але дуже багато з них, хто не втілюється, тому що не проходять роди так, як ми проходимо, народження. Тому що коли ми проходимо весь оцей етап, там витирається пам'ять, там, коли ми народжуємося, через окситоцин, через багато чого, у нас все обнуляється. Да? До речі, вважається, що приходить янгол, який закриває очі, вуха і нам рота, тому у нас над верхньою губою ось ця штучка така, да? Як така напоминалка. Вони можуть екскорпоруватися. Тобто, якщо душа якась така дуже хила, то можна квартиранта впустити і навіть і не знати, да. Або вони створюють собі боти штучні. Дуже багато ще наші в старослов'янській всій релігії дуже багато відповідей, що були нежить, нелюді, людини, да, чоловік, чело і вік, і, да, і вже той, хто аси, хто то до сіми духів міг вміщати. І зараз, якби ми оце все достали і подивилися, і перевели на наше сучасне розуміння, я думаю, ми дуже багато б знайшли там відповідей. Дуже багато б знайшли відповідей. Тому дійсно є ті, хто. І я думаю, що сучасний ковід, і ця історія ще не закінчилась, вона, мабуть, була в такій пробній версії, я так думаю, нам показав, що на цій планеті хтось є. Причому той, хто може розказати і Америці, і Африці, і ну, мабуть, немає тих, кому не можна було, да, сказати ні.
До речі, хоч якась країна, я шукала, не знайшла, хоч якась країна, куди можна вільно поїхати, і яка не підпорядкувалася оцим наказам глобальним, є, існує?
Наскільки я знаю, ні. Ну, можливо, для мене є такі фрактали, наприклад, племена неконтактні, вони є в Амазонці, вони взагалі не контактують з цим світом. Да? Але ж вони телепортуються іншим взагалі шляхом. Ось, тому це, я думаю, що зараз такий доказ людству, що є. Да, і це вже, тому, коли оце розповідали, їх, да, всі, ой, та, це все. Ну, давайте вже тепер подивимось, да, що... І вони точно не для радості і щастя. Тому що ми знаємо з багатьох джерел, що 90% грошей і всіх ресурсів людства знаходяться у 10% людей, а у 90% людства знаходяться 10% цих ресурсів.
Тобто, і ми бачимо цю всю дурню, да? Що їх це ж не хочуть змінювати і не будуть. Знищувати людство нікому не потрібно. Ви розумієте? Ми ж їх енергетичні батарейки. Згадуєте фільм «Матриця». Не буде нас, не буде їх. Їм потрібні раби, їм потрібні ті, хто не думають, їм потрібні стадо. Їм потрібно, так і воно і є, дивіться, алкоголь, будь ласка, да, цигарки, будь ласка, там все це, ну, тобто це все технології, це все, щоб зробити з нас баранів, не думаючих, не розуміючих, не... І тому їм навіть не вигодно нас зараз зробити з нас рабів якихось, щоб ми були там, тому що ми все одно там захочемо їсти, пити і почнемо революції. Тому краще нам дати якісь умови, де ми сидимо в такій в'язниці, в якій є світло, тепло, телевізор. Ну не виходь без маски, ну замов їжу додому. Ну, розумієш, і дехто ще й щасливий, бо він цього спілкування і не дуже хотів, і не дуже він там про нього якось мріяв.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.